Патрульні поліцейські. Яка буде ситуація з Соборною? На сьогодні знаки висять. По дорозі сюди ми нарахували десь 46 авто, які стоять під знаком там, стоянка заборонена. Ваша особиста думка як громадянина і водія, що з цим будемо робити? Нові ці патрульні поліцейські одразу потрапляють фактично під ці знаки також. І вже відомо, що активісти будуть контролювати, як будуть діяти ці патрульні поліцейські. Ваша думка, треба відкрити цю Соборну, щоб всі їздили і не паркували тут авто, чи ми її закриваємо і будуть частково їздити, комусь можна, комусь не можна, тому що це фактично є спонукання до якоїсь корупції і, ну, от ваша думка з цього приводу.
Ну, не секрет, ви знаєте, що я на протязі 7 років очолював Державтоінспекцію міста Вінниці, і з цим питанням ми практично кожен день, кожен місяць стикалися. Я хочу пояснити, я вам зараз ну, не дам вичерпну так відповідь, як воно має бути вирішено, тому що тут є дуже багато проблем. Я вам зараз їх, ну, якби постараюсь довести. Значить, історично так склалося, що центр міста Вінниці, вулиця Соборна, знаходиться так, в такому <clears throat> розташуванні, що з трьох сторін вона заїзд на центральну частину відбувається з мостів. Це перше. Тільки з вулиці Хмельницького шосе, з вулиці Пірогова ми маємо заїзд через проїзну частину, через вулицю, будемо говорити так. Розташування самих вулиць в центральній частині здійснюється паралельно. Це вулиця 1 травня, вулиця Соборна, вулиця Свердлова. Пропускна спроможність даних вулиць на сьогоднішній день не дозволяє здійснити те, щоб наші ті знаки, які встановлені на вулиці Соборній, щоб вони виконувались і наші люди мали змогу, альтернативу об'їхати центральну частину. Тому що якщо ми заборонимо в'їзд на Соборну, відповідно, ви самі розумієте, знаєте, тому що проживаєте в місті, вулиця Театральна і вулиця Свердлова зразу ж стане в затор. Чому прийняли рішення встановлення даних дорожніх знаків? Це питання дуже довго обговорювалось в Вінницькій міській раді. От, ще одна проблема, яка існує, це сама вулиця Соборна. Ви самі бачите, що на сьогоднішній день, можливо, я не знаю обласних центрів, це де дійсно така сама проблема. У нас на сьогоднішній день весь пасажирський транспорт іде через вулицю Соборну. Це тролейбус, трамвай, автобус великої вмістимості, автобуси середньої вмістимості, плюс маршрутки.
На вулиці Соборній розташовані зупинки громадського транспорту для всіх видів транспортних засобів, які я перерахував. Для того, щоб заїхати тролейбусу, автобусу на зупинку і потім вирулити, потрібно великі професійні здібності, це раз, і по-друге, мати можливість і змогу це здійснити. От. Тому, коли ми розглядали дане питання, ми виходили з одного боку, це забезпечити, щоб дійсно наш транспорт рухався так, як потрібно, щоб люди мали змогу розраховувати на той розклад, який є, і вчасно добиратися до тих чи інших місць. З другої сторони, ми розуміли проблему водіїв, що оці дорожні знаки якби є, але всі їдуть. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день діючими правилами дорожнього руху не дозволяється проїхати через цей дорожній знак на відстані до одного кварталу. Заїздів у нас достатньо на вулицю Соборну. Я думаю, щоб наші водії, які розуміють дійсно цю проблему, і щоб вони це виконували, у нас би не було транзитного руху через вулицю Соборну. Є отака проблема. Одна з однієї сторони і друга з іншої сторони. От. І це потрібно розглядати так, щоб одне одному на сьогоднішній день, ну, якби не нашкодило. От. Тому ви знаєте, що я заходив на засідання, коли приїжджали з Швейцарії люди, які займалися цією проблематикою, у них є свої напрацювання, вони їх озвучують. Я думаю, що в скорому майбутньому буде все-таки вирішення цієї проблеми. В яку сторону? Чи вулицю Соборну відкриють, чи її повністю, ну, чи вона залишиться в такому виразі, як є, будемо бачити. Ну, моя особиста думка, все ж таки, якщо дійсно транспорт їде і порушують, я думаю, що було б краще все-таки ці дорожні знаки демонтувати, от, і просто здійснювати контроль, щоб не було незаконних парковок в місцях, де є зупинки громадського транспорту, де це заборонено дорожніми знаками, де є пішохідні переходи і так далі.